Що весною настає?
Сніг у полі розтає,
А чому то так буває?
сонце його пригріває.
Що ж біліє на землі?
Це підсніжники малі,
А що пнеться під листа?
то травичка пророста.
А над полем що бринить?
Любий жайворон дзвенить. Діти, сьогодні пропоную вам аплікування чарівної першої весняної квітки – підсніжник. Для роботи нам потрібен різнокольоровий папір, ножиці, клей та ватні диски або вата, а ще наші вмілі ручки, які перед роботою потрібно розім'яти. Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квітку колихає. Вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці, можемо починати.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла.
У рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Чекаю на фото ваших робіт.